Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз з вами поділюсь рецептом отакого класного пісного обіду, вечері, сніданку, хто хоче. Як класно приготувати дуже смачну картопельку. Типу по-селянськи і типу запечену картоплю. Так що з вас авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. А з мене дуже гарний настрій і дуже смачний рецептик. Так що сідайте позручніше і вперед готувати.
Ой, ніколи не замічав, що фольга так буде відбивати світло на камеру, як знімаєш. Коротше, така от цей, робимо такий, типу, навхрест фольгу і викладаємо сюди картоплю. Я роблю по 3 на порцію на кожного, так що отак. Зверху поливаємо оливковою олією. Трошки солі. І я люблю таку от приправу готову, американська з карамелізованою цибулькою. Це в АТБ я точно знаю. В Сільпо я щось не звертав уваги, чи вона є. Ну, дуже смачна до всяких картопель запечених, смажених навіть дуже добре. І замотуємо. Все, скрутили таку ж гульку з тої фольги і робимо так наступну. Ставимо на деко запікати, духовка 190-200 градусів. Приблизно хвилин 40-45. Поки там та картопля собі печеться, цю заливаємо кип'ятком. А поки кип'яток кипить, нарізаємо цибулю. Цибулю півкільцями нарізаю. Так, заливаємо цибулю. Зараз вам покажу один зі способів маринування цибулі. Так, щоб вкрило. І заливаємо нашу картоплю теж кип'ятком. І зразу з тим же кип'ятком ставимо на вогонь. І тепер нічого не чекаємо. От залили кип'ятком, поставили на вогонь і 5 хвилин варимо. Не чекаємо, поки закипить, а зразу засікаємо 5 хвилин, тільки як поставили. Так, поки воно там скоро собі звариться, тільки 5 хвилин, як я казав. Часник за бажанням скільки хочете. Копчена паприка і ця приправа до картоплі, я ще додаю універсальну приправу. Розкалапучуємо. Все, картопля готова. Зливаємо воду. Воду злили і зразу гарячу нарізаємо на четвертинки, там чи ще чуть менше, якщо дуже велика картопля. Закидуємо все сюди до наших спецій і все перекалапучуємо разом.
Все, перемішали. Тепер витягуємо дечко з тамтою картоплею. Ну, це якщо ви будете готувати так, як я, дві одночасно. А як ні, то берете дечко, застеляєте фольгу, висипаєте картопельку. Все гарно розрівнюємо. І якщо запікаєте разом, то цій фользі закрученій буде ще достатньо при температурі цих 190-200 градусів ще хвилин 10. Якщо запікаєте, як я, разом, зменшуєте газ до 180 і запікаєте ще хвилин 17-20 дві разом. Ой, провтикав показати, з цибулі я злив кип'яток, <clears throat> домариновуємо. Сіль, цукор і орегано я додаю. Можете додати прованські трави чи італійські трави. Оцет винний і оливкову олію столову ложку. І ще тепер заливку до картоплі, яка в фользі печеться. Оливкова олія, ще трошки тої приправи до картоплі. Десь неповну чайну ложку. І я ще додав суміш перців і натираю 6 зубчиків часнику. Ух, все шкварчить, шпарить, парить. Ну, картопелька вже готова, поки я зараз буду викладати цю, ця вже теж собі там, поки хай ще допікається. І ось так, цю я подаю з салатиком з бурячка, з яєчком. В описі під відео залишу посилання на цей салатик. Вчора готував, ще от трохи залишилося, то якраз на дві порції картопельки його і впихну, щоб доїсти. От так виглядає наша картопелька. Вона хрустященька, смачненька, ароматна. Так що цю я буду подавати ось так. А зараз буду подавати іншу. От так, оселедчик, маринована цибулька, яку ми робили. О, тут ще оселедиця на столі, цибуля також ще на столі. І зараз покажу, як буду там ту презентувати. А тут решта картопельки я виклав на тарілочку, тільки подивіться, яка вона класна, золотиста і хрустяща. Смакота. Так, беремо поки тарілку таку перекінтовочну, з якої ми будемо викладати, щоб це все було гарно. Все. Взяли картопельку. Беремо щипчиками і викладаємо.
Тепер картоплю надрізаємо так от навхрестик. І робимо щось типу, отак її треба відкрити. О. Отак. О. Так, і тепер ще гаряченько поливаю нашим часничком зі спеціями, з олійкою. Це, коротше, моя порція, я собі захотів ще з огірочком. Ну і все, вечеря готова. Так що дякую, що завітали. Заходьте на канал почастіше, пишіть багато коментарів, ставте багато вподобайок. І давайте будемо розвивати україномовний ютуб. Ну, а всім, хто підписаний, за це дякую. А хто підпишеться, скажу дякую, коли підпишетеся. Так що всім гарного дня, мирного вечора, мирного неба і слава Україні!